Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Папа Римський Франциск намагався по дорозі з Монголії до Ватикану пояснити свої слова про необхідність плекати російську імперську спадщину, спадщину імператора Петра Першого та імператриці Катерини Другої, сказані ним під час зустрічі з російською католицькою молоддю. Ці слова, як відомо, викликали гучний резонанс, і не тільки в Україні. Адже те, що римський понтифік закликає вірян плекати імперську спадщину їхньої держави, та ще й на тлі загарбницької війни, яку Росія веде в Україні, намагаючись виправдати свої злочинні дії саме імперською спадщиною, все це, звісно, викликало досить неприємні емоції і засудження з боку багатьох. Папа намагався пояснити журналістам, що він не мав на увазі прославляти імперську спадщину, що його слова насамперед стосувалися необхідності пишатися російською культурою, спадщиною, скажімо, письменника Федора Достоєвського, про якого папа згадує вже не вперше. А потім він згадав про Петра Першого і Катерину Другу просто тому, що він вчив історію їхнього царювання у школі. Однак ці пояснення Папи Римського, який після них виступив із гнівним монологом проти імперіалізму і підкреслив, що імперіалізм завжди перетворює культуру на власний інструмент, дистилює її, знищує сам її зміст, виглядають, м'яко кажучи, непереконливо. Непереконливо ще й на тлі візиту понтифіка до Монголії. Адже цей візит, як ми добре розуміємо, також був пов'язаний із намаганням прославляти імперську спадщину. Тільки цього разу не спадщину Петра Першого чи Катерини Другої, а спадщину Чингісхана, цього знаменитого монгольського завойовника, яким сучасна Монголія, звісно ж річ, пишається. Навіть аеропорт, у якому здійснив посадку літак із римським папою, носить його ім'я.
Однак, так чи інакше, не варто забувати, що Чингісхан був державним діячем саме імперського штибу, що його діяльність призводила до знищення суверенітету і самобутності завойованих народів. І пам'ять про це зберігається і досі. Можна, звичайно, сказати, що Чингісхан, як втім і російські імператори, був політиком свого часу, коли імператорські обов'язки чи обов'язки очільника держави завойовника були пов'язані саме із підкоренням інших народів, із фактичним їхнім знищенням. Однак, чи варто пишатися такою спадщиною ж сьогодні? І чи може говорити про необхідність плекати цю спадщину римський понтифік, від якого очікують насамперед захисту гуманістичних ідеалів? Адже саме про гуманізм, саме про повагу до ближнього, саме про культурне і національне різноманіття і говорить сьогодні церква. І саме тому римський папа неодноразово засуджував війну Володимира Путіна проти України, ту саму війну, в якій Володимир Путін намагається якраз заховатися за пам'ятниками Петра Першого і Катерини Другої. До речі, варто нагадати, що ці монументи одні з небагатьох, які залишили у Ленінграді радянські більшовики, які з одного боку говорили про братерство робітників і селян усіх країн, про світову революцію, а з іншого насправді пишалися імператорськими здобутками і імперською політикою найжорстокіших очільників Російської імперії. І все це, звичайно, має зараз бути оцінено належним чином. Тому що коли людина з авторитетом Папи Римського говорить молодим росіянам про те, що вони мають поважати і плекати своє історичне минуле саме в імперському контенті, в імперському контексті, це не залишає ніякої реальної альтернативи для розвитку майбутньої Росії як держави, здатної поважати суверенітет і самобутність сусідніх країн. Не дозволяє з'явитися генераціям росіян, які будуть не пишатися своїм імперським майбутнім, а соромитися його. Тому що є абсолютно очевидно, що оздоровлення майбутньої Росії, якщо ми взагалі можемо мати такі сподівання, йде саме через сором, навіть не через поразку у війні, яку Росія почала проти України, чи у наступних війнах, які можуть у будь-який момент бути розпочаті російськими керманичами, а саме через сором за своє імперське минуле. Росіянам потрібно навчитися не пишатися, а соромитися. Соромитися загарбницької злочинної політики Петра Першого, того геноциду, який імператор влаштовував на українських землях і не тільки на українських. Соромитися загарбницької політики Катерини Другої, яка не тільки знищила Запорізьку Січ, але й фактично поставила крапку на існуванні державної цивілізації Кримського ханства і зробила все можливе, щоб змінити етнічний склад території, яка виявилася у складі Російської імперії. Зараз це однозначно б назвали звичайним геноцидом. Ну і далі до якихось там часів Івана Грозного, якого з точки зору жорстокості і готовності знищувати все навкруги, навіть не знаю, з ким порівняти. Я думаю, що багатьом тиранам двадцятого сторіччя далеко до людини, яка практично перетворила Московщину на пустелю і поставила крапку на самобутній цивілізації Великого Новгорода, яка була реальною демократичною альтернативою тому ганебному ладу, який був створений у Москві на тлі завоювання Золотою Ордою. На тлі якраз поваги до історичної спадщини того самого Чингісхана, якого закликав поважати і не забувати Папа Римський. Ні. Я абсолютно впевнений, що римський понтифік, хай він навіть і бажає сподобатися будь-якій аудиторії, перед якою він виступає, не той державний і релігійний діяч, який має нагадувати своїм слухачам про Чингісхана, Петра Першого чи Катерину Другу. Що він має нагадувати зовсім про інших людей, які вмирали за гуманістичні ідеали і молилися за те, щоб у світі ніколи б не було зла. І таким чином він дійсно може допомогти своїм російським слухачам зрозуміти ту глибину безодні, в якій опинилася сучасна Росія, і в якій неодноразово перебувала, хай навіть не усвідомлюючи цього, Росія минулого.
Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon, Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!